Всім привіт! Мене звати Наташа. Сьогодні дуже незвичне відео, тому що я пробую, ну, можна сказати, що вперше ось так знімати лицем в камеру. І це таке відео сюрприз навіть для мене, тому що в мене сьогодні донька мені дещо купила на секонд-хенді. Останнє відео з покупками секонд-хенда дуже багато переглядів і так співпало, що зараз в мене знов є покупочки, але це більше подаруночки. Я ще не знаю, що мені подарували, тому що в мене донька купила, вона мені не показала, тільки сказала, що є цікаві три наборчика, три журнала, не сказала, що, і це, до речі, вона запропонувала зняти таке відео. У нас е, там, можливо, чути музику, <laughs> наш онук бавиться, а ми з, не, з донькою зайняли велику кімнату, і от зараз будемо розпаковувати ці наборчики, ці журнали. Мені дуже цікаво подивитись, що ж вона там купила, тому що я взагалі не догадуюсь. Ні, донька так тільки натяк зробила, що один наборчик ну, з Новим роком пов'язаний чи новорічний. Ну, в общем, зараз будемо дивитись. І ми вирішили, що вона мені буде показувати від останній наборчик чи журнальчик, я, до речі, не знаю, той, що їй сподобався найбільше, вона мені його покаже в останню чергу. Але сказала, що там є цікаві журнали з цікавою схемою, від якої вона просто була в захваті і навіть не очікувала, що там така всередині є схема. Ну що ж, давай.
Угу. Добре, давай. Так, перше це, ну таке, не знаю. Оце, я думаю, що тобі не дуже сподобається.
<gasps> Ні, подобається.
<laughs>
Так, я і, напевно, зразу ціну буду говорити.
Я ціну спеціально не, не виривала, бо я подумала, що це...
Да. Ось такий наборчик сім дев'яносто дев'ять. І це наборчик від Буцили.
Ну це, до речі, один з дорожчих був.
Я хотіла купити, це фетровий наборчик.
Так?
Я буду рвати, тому що ми ножиці не взяли, ну нічого страшного, нічого страшного.
Ой.
Класний є. Якщо це, який тобі сподобався найменше, то я уявляю, що там що найбільше.
Мені не сподобалось, бо мені здається, що можна зробити іграшки з них.
Але
А от як робити цей сапожок, просто мама вишивала сапожки, я не знаю, чи вона вам показувала.
чобітки, да? Ні, я не показувала, тому що вони вдома.
Чобітки. Ну от вони, то порівняно з ними, то я б сказала, що це якби не дуже.
Але, дивіться, це повністю запакований набор. Ціну ви бачили, сім дев'яносто дев'ять.
Угу.
До речі, вони часто ставлять ціну сім дев'яносто дев'ять.
Це в них, напевно, десь стандарт написано десь.
Менше, напевно, що, тому що... Але подивіться, який він класний. Там хорошо видно?
Да, там хорошо видно. Ага.
Повністю запакований. Ну, це
Я побачила, що там є ниточки, я побачила, що вони вже розчерчені, знаєш, типу цей.
там усе є. Да, це вирізаєш там це все.
Угу.
Класний набор.
І там навіть є оці блістяшки, оце все.
Да, паєточки, ниточки. Так, а яку це року наборчик?
Мені здається, що цей дуже старий, такий старший за мене.
Думаєш?
Там зверху має бути, по-моєму, ні?
Так, ні, це номер.
Там де ціна, ні? М.
Так, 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 так.
Не видно ціни. Ой.
Ну, коротше, я би з них зробила іграшки.
А я би зробила чобіток.
А я для малого.
<laughs> Ні, для малого в мене є інший чобіток, але взагалі класний. Не знаю.
Мені здається, в тебе є таке щось чи ні?
Нема.
Мені, ми купляли щось.
Е, в мене були, але я їх попрала, і краска злізла. І через це, ну, якби я запорола.
А, тут. Угу. Ну так.
Ну, я теж купляла на секонд-хенді, там були, ну, то були не іграшки, то були такі штучки, як холдери для столових приборів.
Тримачі. Ага.
Сніговички, ну да, да, класний.
Я пам'ятаю, що ми щось купляли, я щось подумала, що зроблю. А ця фірма, вона яка нормальна?
Мені дуже подобається.
Бо я про неї так не... Ну як, я бачила її, але нічого.
Е, вона дуже, ну, бо це, мені здається, ні, ні, є, є дуже багато, і я хотіла купити.
Рані... Вже, зараз вже, певно, нема. Є? Угу.
Пам'ятаєш, ця ялинка, що я хотіла для Тео купити?
Ага.
То це цієї фірми я хотіла купити.
А, ну добре. Окей.
Класно. Ось такий перший наборчик. Добре, чекаємо наступний.
Так, добре. Оцей.
Так, давай.
Чекай, я думаю, це останній буде.
Да?
Я так думаю, що да. Напевно, я тобі зараз дам ще один набор.
Ну, давай. Мені хочеться очі зажмурити. <gasps> Класний. Так.
Я взяла його не просто так. Я знаю, що ти любиш ці статуетки. Це статуеток.
Да. Да, наборчик. Так. три, ні, три дев'яносто дев'ять.
Таке не дуже, так?
І в мене є, ну, бач, ми трошки, якби я знала, бо я б ці статуетки показала, ну вже нічого.
А.
Ой, а він розпакований.
Я не бачила.
Нічого страшного. Так, це ось така фірма. Так, видно?
Weekenders. Ага. Видно, видно, добре видно.
Видно? Ось така дівчинка. І це вона, ця схема по мотивах оцього, я не знаю, хто він там.
Це вона.
Це вона? Це жінка? А ти дивилася?
Я сьогодні гуглила, це вона.
Да? Ну, в общем, вона випускається, такі є статуетки, і це такі колекційні статуетки. І в мене є дві штуки, хлопчик з дівчинкою.
Зараз.
Ну, вони заховані.
Угу. Я тобі зараз ще дещо покажу, ти можеш розказати, я тобі покажу.
І тут е, прикольно, так, голочки в мене, ось до голочка з цього наборчика випала. І дивіться, тут ось такі ниточки. Далі, тут навіть якийсь тут чек невеличкий. І ось таке паспорту. От. Ну, і тут далі є схема. І Аїда є. Ну, прикольний наборчик. Особливо те, що є це паспорту, це дуже прикольно. Дуже гарне паспорту. В общем,
Але це не те паспорт, що я тобі казала.
ще є? Ну, класне.
Угу.
І мені от більше подобається навіть колір е, вживу паспорту більше, ніж ось тут.
А ні, я обманула тебе.
Це він?
А...
Може. Коротше, я сьогодні гуглила її. Я думала спочатку, що це він. Потім я подумала, що це вона, бо я нагуглила... Ой.
А там хорошо видно паспорту?
Там гарно видно, але може трошки ближче.
Да? Ось така.
Угу. Гарно, гарно.
Дуже гарне паспорту, дуже гарні ниточки такі. І ниточки, вони, бачите, ось такого кольору. Я не бачу, там хорошо видно.
Там видно, видно?
Да? Ось такого кольору, я думаю, гарна робота буде. Е, от коли я вишью ось цей наборчик, а так як він відкритий, його, в принципі, треба було б вишити.
Добре, так, це вона. Я тебе переб'ю, я тобі зараз покажу.
Це жінка?
Я думаю, що ти точно не думала, що це вона.
Ну, давай показуй.
Так, зараз я хочу просто перевірити, чи це <laughs> точно вона. Ага, вона малювала, так? Це ж по... Вона якби малювала, чи вона що?
Я не знаю. Ну, я знаю точно, що є ста- статуетки її.
Ну, дивись, тут написано M I, там M I.
А, так, зараз треба дизайнера знайти. М-м.
Да, дивись. Я просто погуглила сьогодні, і я була в шоці.
Вона монахиня.
Да?
Прикольно. Ну, в общем, я не знала.
Да, да, я так вам покажу. Не знаю, вам видно. І просто я не знаю, чогось я була в такому великому шоці. І, ну, я не знаю чого.
Але діточки дуже милі. І є колекція, там, по-моєму, навіть оці дві статуетки, в мене тільки дві статуетки, але я купила їх на, теж на секонд-хенді, вони ем, майже в ідеальному, можна сказати, стані.
Да, ой, щось випало. Угу.
І вони мені дуже сподобались. Там ціла колекція. І в мене, здається, за дев'яностий чи дев'яносто перший рік, а там є і вісімдесятих, ну, в общем, ну, в мене настоя...
І багато підробок. Ну, в тебе справжні, але взагалі вже є підробки.
У мене справжнє, да, да, да.
В тебе там щось випало.
Ну,
Не знаю, щось вон знизу.
о, це, це якийсь тут чек.
Я боялася, щоб не.
Тут голочка.
О, бачиш?
Ну, класний набор.
Так.
Так.
Добре, тепер...
Два наборчика.
Так, пішли. Мені всі сподобались.
Мені кажеться, я щось побачила.
Е!
<laughs> Давай.
На що ти підглядаєш?
Давай.
Тримай.
Так, жур... О, класно! Ти знаєш, що я...
Вони були, на жаль, отак складені. По-перше, цього разу я купила, зазвичай вони по одному продаються два долари. А тут вони були три.
Долар дев'яносто дев'ять, якщо бути точним.
Добре. <laughs> А тут було три, і вони були складені. Ну, я подумала, нічого страшного, трошки цей. Ще.
В общем, є канадська група, там, де, ну, продають вишивальниці, продають все, і дуже часто можна там дешево купити, ну, як, якщо пощастить. Я дуже хотіла цей журнал купити, і я просто не встигла була його купити.
Угу.
Я хотіла скачати схему в інтернеті, але вона дуже поганої якості була. Мені дуже оця дівчинка на санках подобається.
Ага, добре. Вона дуже класна, я не знаю, вона така якась прикольна.
Вона дуже класна. Да. Це Stony Creek, до речі, це дуже хороші журнали, але вони трошки такі складні.
Так?
Виш-, вишивка складна.
Ну, тут нема, мені здається, нічого простого з того, що я купила.
Да. Так, і давайте подивимося, що там є, бо я думаю, що там... Ну, я бачила ще один, мені кажеться, обложку, я зараз скажу, чи я це теж побачила.
Мама, не підглядай.
Так, є ось такий календарик.
Ой, прикольно.
Там хорошо видно?
Голуби, да?
Ну, да, нормально видно.
Да?
Угу.
Так. Ось оця гарна. Дивіться, яка.
Оце дуже тяжко. Я побачила її.
Така акварельна робота, правда?
Я не знаю, хто таке захоче вишивати. Це тяжко.
Ну, можна попробувати. Так, зайчики. Ну, вони такі більш простенькі. У нас трошки малий вирадує.
Але не переживайте, він там не сам.
Да. Да, він не сам, він з татом, але він вже пізно, а він не хоче спати. Ну, в общем, ми вирішили не чекати, поки він засне.
<laughs> Ми вже не могли чекати.
Да. Ну, такі чобітки, ну це простіші. Ну, мені здається, ті перші роботи самі найгарніші.
Угу, угу.
Так, ось, а квіточка навіть з бісером всередині.
Ого. Ага.
Такий. Угу. Так, і що ще? Е, ковдрочка, мені здається, тут тільки повинно бути два елемента.
А чо?
Мені здається, що вони так в журналах друкували.
Багато.
Да, вони роз...
А, хитрюшки.
Да, мені здається, от зараз подивимося. Перший.
Ну, ось цей саме. Ну як, я взагалі...
Саме простіший журнал, да?
Я не пам'ятаю, по-моєму, оцей був... Там же ж їх три було разом складені.
Ну, ця дівчинка дуже велика робота.
Класно, дуже класно.
Ого, вона сорок... Ні, якщо брати Аїду чотирнадцять, тридцять, ну, тридцять шість на двадцять дев'ять. Класно.
Оце вона була, по-моєму, на обкладинці, якщо я не помиляюсь.
Ну, да.
Ну, як на обкладинці? Ну, вони ж три були складені.
І вона ж ніжна така, в таких кольорах буде.
І така вінтажна, вінтажна.
Да, да, я диву...
Угу. Як со щелкунчика.
Да, да.
Угу.
Я дивилась на неї, я так шкодувала, що той журнал... Ну, класний журнал, так. Ось такий журнальчик.
Тепер. Я не знаю чого, мені взагалі я до таких твариночок дуже... Ем...
О, я хотіла цього зайчика.
<laughs> Я тепер побачила, що взаді там ще щось таке прикольне, але тут в цьому журналі, певно, нема.
О, це моя мрія вишити цю роботу. Я теж хотіла.
Да?
І в мене є схема, але теж не дуже гарної якості. І я думала цього року все ж таки по той схемі вишивати.
Ага. Попробувати, бачиш?
Да. Ну цей заєць це взагалі. Це теж ду...
Але це не те, що ти побачила. Ти побачила той останній?
Я цього побачила.
А, добре.
Там ще щось краще.
Там є щось дуже цікаве. Ага.
Класний заєць. Ну, цей жур... І, до речі, ці журнали в дуже, дуже хорошому стані. От, шкода, от таке б вишити, правда?
Мікі Мауса?
Ну це ж Дісней, бачиш?
Ага, ага.
Там, да?
Там все видно, там видно добре.
Я просто трошки хвилююся, чи видно, тому що дочка відволікається, дивиться на мене. Ой, я оцю бачила когось вишиту роботу.
Я цього й не бачила, дуже класно.
Дуже гарна, класна робота.
Ага, така британська, напевно, так?
От я не знаю.
Лондонська якась, а там хіба?
Так, ну це простеньке. Ось, і ось до, як в снігу, правда? Як перші квітки, проліски чи ж.
Угу. Проліски. Хоча це, це не це іриси, ні?
Це не проліски. Ні, це не ірис. А як ці крокуси?
О, та-та-та.
Це крокуси, класні.
Я не знаю, ці всі штуки, в мене таке відчуття.
Так, ось тут. Ось тут є така оця нижня, оця.
Так, це можеш ближче трошки показати.
Ось така робота.
Ну, тут трошки так, я думаю, там видно буде, але вона маленька, просто надрукована.
Ну, так, да, вона малесенька просто, ну нічого страшного. Ось і пташечка тут, ну, ось така, як така на двері.
Ой, хтось впав. Ага.
Штучка, я не знаю, як їх правильно називають.
Я навіть не знаю, як це українською сказати.
На весілля така, ну, да.
О. Таке.
Ну, трошки Тео наш.
О!
Він е, зазвичай маму рідко зове, але тільки зове.
Тільки коли плаче.
<laughs> Да. Так, ось це зі звірятками ковдрочка.
Опа. Зараз прибіжить. Так, я на секундочку.
Так. <laughs> Так. І, до речі, ось ця з обкладинки робота. З обкладинки робота, вона теж велика. Якщо брати Аїду чотирнадцяту, вона двадцять, ну, двадцять шість на тридцять сантиметрів. Великі роботи. Так. Далі тут рекламка Ланарте, дивлюсь, ну це таке. І ось навіть ось ця робота дуже гарна.
Ого.
Оця велика робота.
Це що, чай тримати в теплі?
Ну да.
Ага.
Оця велика робота.
Дуже класно. Мені так понравилось, але це не саме.
Лєра!
У мене таке відчуття, я не знаю, я дивилася на всі, і в мене таке відчуття, що вони всі прямо як для тебе зроблені.
Таке велике дякую! Це просто...
Я коли побачила перші, я така, окей.
Я що цей хотіла журнал? Що цей хотіла журнал?
Ну, а та ти любиш, я не знаю, чи ти будеш вишивати.
Ну, буду. Ну, а куди?
За цих я не думала, що тобі понравиться.
Класні.
Так, добре, оце я була в шоці, і Сергій був в шоці.
Ну, а що там?
Тримай. Не знаю, ти знаєш такий журнал?
Так.
В тебе є цей випуск?
Да. Е, такого випуску нема. А що там є?
Добре.
Тут ось такий журнал.
Там кое-що є. Ти зараз будеш гортати і цей.
Даже укладинка прикольна, вінтажна така.
Угу. Ну, я б на нього не подивилася, якщо чесно.
Так. Через укладинку?
Я його відкра... відкрила, ну він просто простенький.
Так, тут є ось така ковдрочка.
Ага, це що? Троянди.
Трояндочки, да. Ну, це простенький сюжетик.
Угу.
А до речі, от дивися, оце вишите якби на вінтажній основі, а це вишите з...
А це такий самий? Зовсім інакше виглядає.
взагалі інакше.
Зовсім інакше.
Все ж таки є різниця.
Я не знаю, як вони так.
Основа дуже багато, ну, велике значення має.
Але чесно, я не розумію, як вони так.
Так, це простеньке.
От ти зараз побачиш.
Так, я зараз так говорю. Ляльки! Не це?
Ні.
Е, я вишивала роботу від Dimensions ось такими ляльками.
Може, ближче показати? Я лялечок навіть не бачила.
Дуже класні.
Угу.
І не, не дуже велика робота, ну класна, вінтажненька така. Мені щось останнім <gasps> Оця рукодільниця.
Да. Я не знаю. Ага.
Класно.
Тобі подобається?
Да.
Я пам'ятаю, що ти хотіла статуетку. А це не знаю, чи ти хотіла, але я аж ахнула, як побачила.
Е... Ні, класно. Але бачиш, в мене є одна вишивальниця така, але трошки по-другому.
Але вона...
А ця якби, ну, якби зовсім другий вік. У мене є така бариня, вишив, ну така, ну, я не знаю, там вісімнадцяте сторіччя, вона там.
Угу. Сич. Ага. Ага. А ця, ну ця...
А це, мені кажеться, вона трошки вже більше до дев'ятнадцятого, от мені так здається.
А, може, да. Я не знаю, я, я подивилась на цей журнал, а потім він в машині прям відкрився, бо вона якось, напевно, там відкритий був цей.
Класно. Так.
Ну, і це я пос...
Тут трішечки в'язання, ну це таке.
А там чогось все разом було, я не знаю.
А, до речі, тут є цю ляльку як шити.
Я побачила ляльку, але не знала, чи ти захочеш.
Але прикольно, якщо...
У нас був досвід з ляльками.
<laughs> Ми коли шили тільдо, що це був сні... Заєць, <laughs> заєць тільда, ми вибрали неправильний матеріал. І коли ми натрамбовували його, він у нас просто став раза в три, напевно, більший, ніж потрібен.
Він вийшов як цей, як його, з того мультика.
Якийсь заєць, я не...
Франкенштейн.
А, ні, прикольна лялька.
Да? Ну, не будемо пробувати.
Да. Особ... Особливо ось тут воно виглядає круто.
Да.
Але ти знаєш,
Але що вишивальниця не произвела такий... В мене щось такий фурор вона произвела, ця вишивальниця.
е, ти знаєш, мені здається, що мені, напевно, більше... Ні, вишивальниця супер.
Ляльки по... Я не знаю, чогось вона така якась.
Але мені все ж таки, напевно, більше сподобався ось цей.
Та? А цих, цих я навіть не побачила.
Я не знаю чого.
Але дивно мені здалося, що вони не, полож... не поставили їх на обкладинку.
Але ж подивись, ну да, але ж подивися ось тут. Зайчики в комоді, ковдручка, печворк і такі старі ляльки.
Ну да, ну да.
Ну, я навіть не знаю, в яких руках вони такі шилися.
Все таке вінтажне, вінтажне. Ну да, ну да.
У мене є робота Dimensions, ти пам'ятаєш там, де е, така герань, і ляльки такі теж от.
Ага. Здається, так.
Оце ж от щось, да, ну вона захована.
Ага. А вона тут? Да.
І якби я знала, я би підготувала, але, але тоді б не був би сюрприз, ну, але все рівно дуже класно.
Треба буде потім. Ну так, бачиш, я зовсім подумала, що тобі... Ага.
Я навіть не знаю, що мені подобається більше, тому що мені подобається все. Ну і останнє, да?
Я, до речі, не чула про цей Weekenders, це також від Weekenders.
Да.
І я не чула ніколи про цю фірму.
Я теж ніколи не бачила.
Ніколи. Але оце, я думаю, тобі також сподобається.
О, Санта! Ага. Але, напевно, треба другу основу.
Добре.
<laughs> Так, ну вже рвем так. А, забула ціну чотири дев'яносто дев'ять.
Угу.
А за журнали ти за три журнали долар дев'яносто дев'ять заплатила. Ну, це взагалі дешево.
Угу, угу. Це дуже дешево.
Ой, а яке тут паспорту.
Угу.
Оце вже, бачиш, запакований.
Угу.
Так.
Аж сумно трошки.
Дивіться, ось такий класний Санта.
Ой, дуже добре видно. Угу.
Але, да, а подивіться, а подивіться, яке паспорту.
Також вінтажний такий, прям Санта-Санта.
Воно таке з блиском золотим.
Угу. Да-да-да.
Воно непросте.
Зеленувате таке.
Але ти знаєш, ось тут така рамка, вона якби з білим, а напевно сюди гарніше б чисто золото було.
А червоне, ні? Дуже пафосно.
Ну, може і черв... Ні, ну я не знаю, може, ну зараз я бачу.
Ну, зелене з червоним завжди добре.
Ну да. Класний. Я, ну, треба обов'язково вишивати. Добавились наборчики. Ну, класно.
Який тобі найбільше сподобався все-таки? Зайці. Ні?
Ой, напевно, якщо з наборів, то, напевно, все ж таки Санта.
Так?
Ну, по-перше, я люблю Новий рік, через це Санта.
Санта — це як мамі подаруй Санту і все добре буде.
Да, да, новий...
Неважливо, яка, який.
<laughs> Да, сто процентів. Цей наборчик класний, але я просто, ну, тут великий об'єм роботи складний для мене, здається.
Угу.
Я так думаю.
Вони всі непрості.
Ні, там, де вишивка для мене, ну, здається, ну, тим, тим більше, що це не дуже великий, тринадцять на вісімнадцять, це таке, ну.
Так? Так?
То, напевно, на першому місці із наборчиків мені ось цей, ну, а цих два це вже на другому місці.
Угу.
Просто через те, що е, цей складний, цей, цей класний, бо він...
Мені це більше... Цей просто я взяла, бо я подумала, що це прикольно, бо ти любиш їх.
Да, да, ось таке класне.
Ну, чого ще не вишити таке, якщо б... Ну, кстати, дуже гарно виглядає з цим паспорту, дуже.
Паспорту, до речі, я хочу сказати, що дуже круте.
Навіть я побачила.
Воно, це не проста, ну, не проста тонесенька бумажка, я не знаю, ну, але його так, напевно, не видно.
Ні, ти знаєш, там видно, що воно грубеньке.
Але воно дуже таке якісне. У мене ніколи не було з паспорту таких наборів.
Угу. Угу. Да, до речі, я також побачила. Але бачиш, це саме цей Weekenders?
Да. Ну, Санта. Але я, напевно, тут заміню основу.
Mm.
<laughs> Е, да, якусь таку з розводами такими.
На вінтажну. Але не темно, таку світленьку. Ага, ага.
Правда? Щоб, ну, щоб не на білому фоні було, а на якомусь такому е, біжевому.
Угу.
От я думаю, тоді, ну, це треба пробувати, як ниточки будуть ці лягати.
Угу, угу.
Хоча, мені кажеться, на біжевий фон такі ниточки ляжуть класно.
Угу, угу.
Добавила мені наборів. Три набори. <laughs> Так, то якщо брати з наборів, то найбільше мені оцей сподобався.
Ага.
Ну, до речі, як і тобі, да? Що ти його останнім достала.
Угу.
Так.
А, ну да, ну да, да.
Да. А якщо з журналів, то мені подобаються усі, тому що в кожному журналі є те, що мені подобається.
Але бач, я думала, що тобі найбільше вишивальниця сподобається.
Але, але мені, да, от чомусь, ні, вишивальниця класна. Ще раз покажу її. Вишивальниця класна, в неї такі, так видно, хорошо там.
Так, трошки рівніше тільки.
Так?
Угу. Так.
Там і пяльця такі, і збоку ниточки, котик. Ну, вишивальниця класна. Цікаво, якими номерами ниточок зараз треба подивитись.
Е, ну і нитки такі, оці двісті двадцять два, двісті двадцять три, це такі, ну, приглушені кольори.
Ну, вона вінтажна, вінтажна має бути прям.
Да, вона класна, але, напевно, <laughs> мені все ж таки ті ляльки більше сподобались, хоча може бути, що якщо вишити роботу, вони будуть, будуть або на одному місці, або, можливо, навіть...
Ляльки. Бачиш? Угу. Угу. Ну, синя паспорту до них дуже, мені здається, підходить гарно. Таке вінтажне.
Да, бо воно, да, бо воно додає вінтажності.
Ага. Так.
Клас. Тому через це я не можу сказати, журнали мені всі сподобались. В цьому мені оцих дві роботи сподобались, в цьому, е, ну тут багато, да, ми дивились, ну, перша оця, сама главна, це та, що я хотіла купити, і я просто не встигла купити цей журнал.
Угу. Багатенько було, да. Саме гарно.
Я взагалі в цих групах, я іноді дивлюся, що там виставляють, я декілька разів і купувала, там і журнали, буклетики купляла, і пару раз наборчики купляла, але в мене нема такого, що оці ставлять дзвіночки, да, там, коли в групі появляється нове повідомлення, в мене цього нема.
Угу.
І коли іноді, ну, взагалі дуже часто, я вже бачу, що щось класне було, але я вже просто не встигла.
Ну, нічого.
От, то тут мені оця обкладинка, ну, а, да.
Ні, це класно теж. Це вона була головна. Ну, там було журнал складений.
А тут, звісно, цей заєць, я просто <laughs> його хотіла цю.
Він якийсь такий заєць класний, я не знаю.
Я бачила вишиту роботу, ну, десь в інтернеті.
Угу.
Вона крута, просто крута.
Угу.
Цю роботу я не бачила вишиту, але я думаю, вона дуже класна буде.
Угу. Угу.
А цю роботу я бачила, і що ця, що ця дуже великі роботи.
А знаєш, що мені сподобалось там на ззаді? Ну, її немає тут. От там руденький той.
Хлопчик?
Хлопчик руденький дуже класний. Але я вже якийсь такий теж прикольний.
Ага, да.
І з собачкою класний.
Да. Да, класно.
Але де ж їх зараз знайде? А якого року журнал?
Е, щас скажу. Так, десь. дев'яносто четвертого року.
О, там якийсь був журнал чи набор дев'яносто першого року. На, на скільки? На шість чи дев'яностого?
Ну да, цей дев'яносто, о, а цей дев'яносто третього року.
Ага.
Класне. А цей? А цей не бачу якого року.
Угу.
Ну, в общем, ось такі подаруночки мені зробили.
Угу.
Подарунки сюрприз. Я сама не очікувала, що в мене таке буде. До речі, в мене донька вчора була на одному секонд-хенді, і вона мені показувала один наборчик, і я від них відмовилась, тому що він був на... він дуже класний був, там таке вікно було, да, Лєр? З квітами, там, чи герань, чи що там, ну, дуже класно було, але воно було на друкованій основі.
Ага, вікно, так. Дуже гарно, дуже.
Друкований хрест, я сказала, ні, <laughs> друкований хрест поки що ні.
Да.
От, а сьогодні вони... Випадково ви заїхали, да?
Ну да. Ну, якщо чесно, мама зараз каже нічого не брати, так що я вже стараюсь не питати. Якщо... Я ці навіть не питала, бо вона би і так сказала не брати.
Е, ну, не факт.
<laughs>
<laughs> Тому що от, от, я ж я кажу, я оцей журнал, за цим я дивилася, ой, за цим я дивилася, не встигла.
Клас. Ой.
Це я прямо мріяла вишити і дуже хотіла, я вже хотіла прямо, в мене і основа є, до речі, прямо синього гарного кольору.
Клас. Угу.
От, і я думала, що хочу вишити. Ну, тут понятно, що тут, ну, це, навірно, спочатку треба щось оце вишити.
Угу, угу.
Я не показала, напевно, ну, вже наступного відео, тому що мені все-таки вчора донька купила ще один журнал, там теж дуже класне.
Так?
Ну, то вчора, да.
Ну да, покаж.
Але це вже покажу в наступному відео. І ось так в мене два дня, <laughs> два дня покупки секонд-хенда.
<laughs> Покупки.
От, я думаю, що вам сподобається це відео знов, тому що, ну, це таке, це відео-сюрприз і для мене. І таке незаплановане відео, тому що я думала, що наступне відео, яке я буду знімати, це будуть мої там підсумки, що я вишивала весь цей час. Але от вийшло таке відео-сюрприз і для мене, і для вас.
Покупочки.
Да, відео покупочки.
<laughs>
Тому, сподіваюсь, вам все сподобалось і до наступних зустрічей.